Всім доброго дня. Хто мене дивиться, шановні глядачі, хочу вам сказати, наші спільні зусилля не пройшли марно. Приїжджала поліція на ділянку, на ту, яка під річкою, проводила слідчо-оперативні дії. Ну і діло зрушило, так скажемо, з мертвої точки. Відразу хочу всім подякувати за підтримку, хто переглянув відео, хто поширив, хто лайкнув, хто коментар написав. Багато людей мене підтримує і в усній формі підходять, тиснуть руку, кажуть: "Молодець, все правильно ти робиш". Особливо приємно було, коли до мене на другий день позвонили деякі з фермерів, підтримали. Не очікував, чесно кажучи. Ну, що я хочу добитися? От кажуть, ти в'ївся там на когось на одного. Ні, ні на кого я не в'їдався. Я хочу, щоб приїхали, оце на мою вулицю там, перший будинок номер 2, останній будинок номер 20. Побили кілочки, землемір чи хто приїде. Ну, у нас, на жаль, землеміра нема, але я думаю, може ж знайдеться людина, яка зможе це зробити. Побили кілочки і сказали людям: все, оце отут сіємо, отут косимо. Бо люди, на жаль, думають, що це якщо треба на сінокос їм, то це їхнє, роблю, що хочу. І, в общем, то такі справи. Ну, все одно залишилися ще твердолобі, скажімо так, люди, які не розуміють, що я це все роблю, чого це. Багато хто каже: "А що ти оце тут кажеш, а про там отих не кажеш?" От треба вам про отих, кажіть. Я кажу тільки про тих, хто поплюже, грубо говоря, біля мене. Там, де я живу, мій луг, ну не мій, а, скажімо так, який знаходиться в моєму населеному пункті. Ото таке. Ну, для особо твердолобих я зараз дійду додому, зачитаю один документ. І я думаю, ну, всі поймуть вже я не знаю, які аргументи ще наводить тим, хто не зрозумів, чого я це роблю. Ну, в общем, зараз зачитую. Так от, я хотів би зачитати листа, який мені люб'язно надала моя кума, яка є багатодітною матір'ю. І ось що тут, про що тут йдеться в цьому листі. До Зіньківської міської ради надійшов лист від Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області щодо недопущення вживання питної води з підвищеним вмістом нітратів групами підвищеного ризику, зокрема вагітними та дітьми до 3 років, а особливо немовлятам до 1 року, яких вигодовують сумішами, приготованими на воді з концентрацією нітратів понад 50 мг на дециметр кубічний. За результатами лабораторних досліджень, протокол номер 93 від 24.07.2023 року, вміст нітратів у воді шахтного колодязя, який знаходиться у вашому дворі, становить, увага, максимально допустима норма 50 мг на дециметр кубічний, Становить 173,25 мг на дециметр кубічний, що значно перевищує норму. Питну воду із вмістом такої кількості нітратів вживати заборонено. Цей лист, ну, це взагалі-то копія, але оригінал підписаний бувшим міським головою Сергієм Миколайовичем Максименко. Я думаю, видно. Ну, що ще кому доказувати, що, ну, чого я проти розорювання заливного того луга, можна сказати, ну, я не знаю. Ну, всім, кому сподобалося, ставте лайк, кому не сподобалося, ставте дизлайк. Надіюсь, наступне відео вже буде по темі бджільництва. Ну, а відповідно ж, буду держати в курсі цієї ситуації, що там далі буде. Ну, дякую за увагу.